Всім доброго дня, значить, будемо зараз пролітати через оцей ліс, але буду летіти не зверху, а через самий ліс вгору і потім поверху повертатись. Заодно і перевіримо, наскільки буде якісна пробивна здатність D J I O три unit. Ось тут від мене стоїть. Ось і камера, відповідно, D J I Osmo Action чотири. Заодно спробую записати відео. Ну що ж, давайте спробуємо. Зразу скажу, що потрібні навики мікроконтроля і, відповідно, надіятися на те, що відео в польоті не пропаде. Якщо на керування я більш-менш впевнений, то з відео тут, звичайно, буде проблема. Ну, зараз ми це все перевіримо. І так, взлітаємо. Заходжу через низ. Заходжу до річки, через річку і далі в самий ліс. Долітаємо. Так, заходжу вже до берега. Пролітаю річку. Так, вже на іншому березі майже. І потрохи піднімаюся вверх. А далі мені тут потрібно вибрати таке місце, де було б не сильно багато дерев і де було можна е, прилетіти. Але я бачу, що тут все так заросло, що ну, давайте тут спробуємо пройти прямо. І велику небезпеку становлять оці маленькі гілочки, ось, яку може зачепити, і дрон просто впаде. Досить так небезпечно воно е, все буде. Так, бачу, бітрейт в мене поки що зберігається. Ось, пропадати він буде трохи далі.
До цього я ще такі польоти не робив, в основному пролітав тільки зверху, поверху лісу. Ось, так як зараз листя опало, не буде таких сильних перешкод, вирішив спробувати пролетіти вже через самий ліс. Ось тут ми бачимо, що знову ж таки, чим вище, тим більше у нас появляється оцих дрібних гілочок. Так, ну спробуємо сюди. Так, так, так. Тут небезпека зростає все більше і більше, але нічого не поробиш. Дуже давно хотів провести такий тест, саме проліт через ліс. І при тому всьому, коли я знаходжуся на іншому березі річки. І ось тут вже ми бачимо, що мені прийдеться просто низько спускатись. Ось, на жаль. І тут я стикнувся з тим, що бітрейт просто може пропасти. Але ні. Ось бачимо, як майже-майже пропав, але все ж таки вдалося пройти. Ось цей ліс, як бачимо, я пройшов. Досить страшно було, я там скажу. Тому що думав, що я дрон просто там залишу, а йти за ним туди бажання немає ніякого. Ну що, спускаємось тепер поверху. У слідуючий раз спробую спуститися вниз так само, але от поки що достатньо того, що мені вдалося пройти сам ліс наскрізь. От, і ми бачили, що вверху у нас відео практично пропало, але разом з цим мені вдалося, вдалося пройти ліс. І, в принципі, я таким результатом задоволений. Так, я зараз ще хочу е, знайти... А, ось тут спробую.
Спуститись тут до річки, що політаю по самій річці. Також небезпечний такий політ. Тому хто захоче повторити, скажу відразу, у вас повинні бути дуже хороші навики мікроконтроля. Без мікроконтроля у вас ну, вийде, але ну, я думаю, що нічим хорошим це не закінчиться. В будь-якому випадку у вас великий ризик. Як бачимо, трохи пролітає сніжок. І ще можна нормально літати. Ось мені, чим мені сподобався D J I o три Unit, тим, що коли він правильно налаштований, у нас досить якісний зв'язок. І на аналозі вам, в принципі, можна це зробити, ось, але набагато буде складніше. В аналозі ви, скоріш за все, не помітите. Ось дивіться, яка чапля красива. Вона вже мене не дуже сильно боїться. Зараз я думаю, що вона взлетить. Ось вона взлітає і полетіла. Так, ну що ж, я вертаюсь. Вертаюсь назад. Режим акро, ще раз нагадую, режим акро без всякої стабілізації. Ось тільки політ на мікроконтролі. І дрон Chimera сім ві два. Досить непогана рама. Зараз вже буду повертатись. Так, шукаю місце, де можна вийти. Йдемо далі. Так, так, так. Ось тут десь має бути вихід. Так. Також є ризик щось вчепити. Але тут надіюсь, що, що я пролечу все ж таки. Зараз пролітаю і повертаюсь назад. Ось, будь ласка, вам переваги цифри. Звісно, я працюю і на аналозі, і на цифрі. От, але от три unit саме дуже, дуже добре себе показує. Я не знаю, як буде показувати четвертий юніт. Е, обіцяю там набагато кращу пробивну здатність. Будемо бачити. Так, пролітаємо.
І зараз заходжу я на посадку. І так, <clears throat> в принципі, результатом я задоволений. Навіть вдалося сісти на цю лавочку. Так що, якщо відео вам сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.